Так, шановне панство, я вас вітаю. Сьогодні трошки на ваші питання відповім, які писали ви в коментарях. Да, за ці свята, ну, за 6-7 січня трошки назбиралося питань. Я просто на свята розклади не роблю, тому можу з вами спілкуватися тільки от в плані коментарів. Єдине, що до відповіді дуже хочеться, хоча, мабуть, тут вже не хочеться, <laughs> тут вже я просто мушу звернути увагу на ваші коментарі з приводу розкладу по світовій змові, хто керує війною, да? Ой, давайте так. Я всі не буду перечитувати з приводу того, хто все зламав, чи то влада, чи то народ, тому що велика частина коментарів саме про це. Давайте будемо уважно дивитися розклади. Оце перше, що я вас хочу попросити. Якщо є питання з приводу того, чи є вплив на владу, на прийняття рішення, то і відповідь буде не про народ, а про владу і про прийняття рішення. Просто все, правда? Тому не треба притягувати то, про що я не говорила, те, про що я не питала, і робити з мене, знаєте як, ви не те сказали, тому що не влада, а народ. Не буває у палки одного кінця, я вам так скажу. І знову ж таки, якщо питання йде про владу, то і відповідь буде про владу. А з приводу народу, так, друзі, що українці нація сильна, і показала вона себе, ну, класно, я не знаю, так як українці встали, я не знаю ще такий народ, щоб він так вставав. Тому, знаєте, не буває так, що винувата тільки влада, або винуватий тільки народ в чомусь, да? Або навпаки, там, народ класний, а влада погана. Ну, ні, це як у відносинах, знаєте, в сімейних, да? Якщо є конфлікт певний між там чоловіком і жінкою, то завжди будуть винуваті обидва. Ніколи так не буде, що хтось один винуватий, а другий просто стояв поруч. Так не буває. От, це по-перше. По-друге, Хотіла сказати і забула. Ну, значить, неважливо. <laughs> Значить, неважливо. А, да, ще з приводу. Тут пані одна пише, що в неї тут сплошне розчарування, де я тут знаходжусь, все про владу, про владу, а про народ ні. Ну, це якраз про те, що я говорю. Да? Я знаходжусь в Україні, я знаходжусь під Києвом. От, і з початку повномасштабного вторгнення, скажімо, да, з лютого місяця я не виїжджала за кордон України, тому оце все, як можна зараз говорити, що от все народ робить, а влада нічого не робить? Ну так не можна, знаєте. Ну невже Зеленський не заслуговує на те, щоб його сприйняли як лідера, що він виборює, що він не поїхав, да, так як йому говорили, не покинув країну. І виборює для України і зброю, і місце в світі. Україна взагалі, ну, ви розумієте, ким ми були до війни і ким ми стали тепер? От як сама країна в світі, я маю на увазі. Це ж не тільки завдяки народу, ну як так можна говорити? Чи Залужний не заслуговує вашої поваги, тому що він наскільки професійно боронить країну, боронить кордони, наскільки взагалі людина професійна, тактик який чудовий, що всі просто навколо, ну просто світ в захваті. А українці вважають, що виявляється, вони не заслуговують поваги. Так не можна. Скільки людей, як ви любите казати, зрадників серед народу? От скажіть, будь ласка, що хіба нема? Хто наводчики, коригувальники вогню? Скільки людей через кордон попроводили і техніки, і ДРГ-групи, і всього іншого? Немає такого, що тільки влада або тільки народ. Якщо вже когось і ругаєте, то давайте тоді всіх разом, да? Або тоді хваліть всіх разом. Тому що виділяти когось одного якось, ну, неправильно і знову ж таки, ну, це, ну, так не буває. Так, закрили це питання, більше про це не хочу. Так, і було у вас питання з приводу, от є гарний коментар від Олени Якубович якраз, да, під цим відео про світову змову, що не всі уважно слухали. Да, друзі, не всі уважно слухали. Перечитайте, будь ласка, тому що, в принципі, всі мої думки просто пані Олена виклала. Велике їй за це дякую. Так.
Питання було з приводу Херсона, коли перестануть його обстрілювати. Давайте подивимося. Я єдине, що, знаєте, питання, коли не зовсім доречно для таро, тому буду дивитися просто по місяцях. Зараз у нас січень. Давайте глянемо в плані обстрілів. Да? От на січень Херсон, деокупований Херсон, правобережжя, да? Коли перестануть, не коли перестануть, а ситуація, да, в плані обстрілів на січень, обстріли Херсону січень, загроза на лютий, обстріли на березень, сейчас, секундочку, обстріли на квітень, ситуація по обстрілах на квітень, на травень. Так, дивіться. Значить, січень, лютий ще да, ще є моменти загрози, є моменти страху, моменти хитрості, да, тут ще щось може бути. Що стосується березня, то от в плані березня вже ситуація має змінюватися. Виходить карта імператриця, карта сили, да, тобто карта стримання, швидких змін, карта врегулювання. От я зараз покажу вам, виходить, я працюю з прямими картами, друзі, тому так, от виходить вісьмірка жезлів, да, карта, ну, може бути в плані ракетних обстрілів, але карта швидких змін. Приборкання диявола, дивіться, я її просто, ну, докладаю, да? Приборкання диявола. Повернення контролю всередині. Да? От, це березень, по квітню, знаєте, що будуть якісь, навіть тут не в плані обстрілів більше, а серед людей. Буде ще якась ситуація серед людей. Моменти, Загрози по обстрілу. Ну, я так розумію, що ще якісь зачистки будуть іти, да, тому що от по травню вже, в принципі, все має бути добре. Тому, от дивіться, січень, лютий ще, да, в березні ситуація має змінюватися. Ну, і я так розумію, що з березня воно почнеться йти на спад, і, ну, далі вже має бути спокійно. Так. Ну, от питання також. Да? Люди пишуть, що Путін десь подівся, але стріляють росіяни і бомблять. Це значить, що Раша повинна вся зникнути разом з цим конченим населенням. Ну, давайте так. От хто там залишився? Значить, всі, хто не хоче воювати, і всі, хто хоче якогось нормального життя, да, працювати і так далі, ці люди вже, мені так здається, вони вже виїхали. Хто міг собі це дозволити. Тобто залишилися хто? Родичі тих, хто воює, ну я собі так думаю, да? І люди, які не можуть собі дозволити виїхати за кордон, і люди, які збираються воювати. От. Тому, ну, що їх чекає, ми вже з вами знаємо. Ці розклади, знаєте, ми вже дивилися не один раз і чітко розуміємо, що відповідати буде реально повністю вся нація. Це нікого не омине. От. А те, що Путін не віддає прикази, накази в плані обстрілювання України, да, це так, знаєте, частково. Давайте спитаємо, хто там керує, хто керує обстрілами України в Кремлі? Чи керує Путін обстрілами України в Кремлі? Хто там керує обстрілами України? Хто керує? Чи керує Путін? Знаєте, ні, Путін не керує. Тут вже таке йде, що, ну, він може щось планувати, віддавати якісь накази, але не факт, що ці накази будуть виконувати. Знаєте? А хто керує обстрілами України? Хто керує в Кремлі?
Той, хто сидить, імператор, король пентаклів, той, хто тримає владу по хитрості, той, хто тримає владу. А хто тримає владу? Чи то Путін? Хто тримає владу? Військова людина. Військова організація, військова людина. Тобто, знаєте, от той, хто керує війною. Якась служба це може бути. Знаєте, от служба, генерали можуть проходити по цим карткам. Розумієте? Тобто це не про Путіна. От я питаю про Путіна, дивіться. В нього він втратив можливість віддавати накази. Тобто він може, да, він як маг, знаєте, як маг на людях він, да, він щось там, да, але накази віддає люди військові. І по королю мечів це може бути дійсно там військова організація, ті, хто в погонах. Хто там у них, я не знаю, ФСБ чи хто в них там керує країною. Тому що, знаєте, от насправді навіть ну, і Путіна вже не можна назвати Путіним. Тобто це проект. Це вже не одна людина. Да? Ми це все з вами вже, ну, ми ж це з вами знаємо. Тому, друзі, ось так. Так, далі. Далі. Ой, коментар, друзі. Говорят, что и Зеленского подменили, может, и Зе не настоящий. Це де таке говорять? От мені просто цікаво. Елена Наумова. Зеленского подменили. Цирк на дроті. Ну, от людина пише, да, почему вы такие наивные люди, неужели вы не понимаете, что президент Украины и России – это марионетки? Надо глубже смотреть, небесный Иерусалим, черные шляпы, хасиды, жиды. Мозги включайте. Ну це, ну, чого жиди? Не жиди, а євреї. Не можна так взагалі, ну, навіть коментувати не буду, друзі. Ну, з приводу цього небесного Єрусалиму, це просто вже, знаєте, таке. Ви ж розумієте, до чого це все йде. Так, далі було питання, чи піде Орда на Захід, наприклад, на Польщу, на Германію. От, давайте подивимося.
Я не знаю, піде вона на захід, чим вона піде. Ну, давайте глянемо, чи є в планах у Русні піти на захід, да? Піти на Польщу. Чи є в планах у Русні піти на Польщу в плані війни, да? Чи є в планах піти на Германію в плані війни? Це, знаєте, такі великі амбіції у цієї недодержави, що все, що вона може комусь запропонувати і показати про себе, це лише от все, що вона хоче, все, що вона взагалі тут собі планує, це все просто пшик в повітрі, це все ілюзія, обман. Тобто, <laughs> це я, мабуть, зверталась до людини, яка писала коментар. Ну, значить, стоїть держава і, знаєте, як куди б піти, да? На яку б країну ще піти? Ну, друзі, страх взагалі, нерозуміння, що відбувається, вони в омані, вони, ну, тверезо не думають, це хворі люди. Ніхто нікуди не піде. Це, знаєте, момент розмов, залякування, момент великої хвороби, не більше. Їм би там всередині у себе ладу навести, да, тому що там зараз в них почнеться дуже така ситуація цікава. Питання, чи причетні мусульмани до війни? Ну, це так само, як, знаєте, запитати, чи причетні католики до війни або християни до війни. Ну, скільки народів, скільки віри. Ну, друзі. Так, і ще був, знаєте, було питання з приводу Харкова, здається, що там щось на кордоні відбувається і є. Не можу знайти це питання. Але пам'ятаю, що було. Тому давайте розглянемо. А, да, знайшла. Дякую, багато зараз страху по харківському напрямку. Там вони збирають орду. При можливості подивіться і цей напрямок. Давайте, друзі, подивимося. Я візьму карту, що більше, знаєте, момент візуалізації.
Що вони там збирають орду, да? Це в плані наступу на Харків, чи можливий наступ на Харків, чи є загроза наступу на Харків. Загроза є наступу на Харків. Ну, яка, друзі? Ні, нема, мало того, що немає, нема чим наступати. Я не знаю, що вони там збирають, але там, що вони там збирають? Остатки. Всі, хто залишився, всі, хто залишився, всі, хто, ну ні, тут зі сторони Ерефії в плані Харкова от заходу, ну, нема загрози, не бачу. Так, ну, 20 хвилин, друзі, давайте, напевно, так закінчимо. Там ще є питання, але вони такі, знаєте, більш міські в плані відповіді, то вже буду робити більше так, знаєте, по блокам. Я дуже дякую вам за перегляд, дякую за підписки, за ваші коментарі, за питання, за вашу думку. Будь ласка, друзі, бережіть себе і бережіть Україну.